І так, всім привіт, друзі. Блін, монету загубив. Сьогодні у нас на черзі така малесенька чешуйка Петра Першого. Ця малюсенька срібна монеточка, щоб ви розуміли. От така вона просто малюсенька. У мене навіть на неї камера недобре фокусується. Як я вже й казав, це чешуйка часів Петра Першого, тобто тисяча сімсотих років. Як ви бачите, вага у неї двадцять сім десятих грама, дуже малюсінька. Такі чешуйки чеканили із срібної проволоки, яку потім клали на наковальню та розбивали молотком. Вага такої чешуйки залежить від номіналу. Була копійка, деньга та полушка. На реверсі написано «Петр Алексеевич Первый всея Руси». На аверсі зображен вершник. Петр Перший називав ці монети срібні воші.